У Рівному відбулась публічна дискусія щодо виборчої реформи. Громадські активісти, депутати, представники місцевих партій долучились до обговорення аспектів реформи законодавства, що стосується парламентських та місцевих виборів. Головними доповідачами стали експерт громадської мережі «Опора» Ольга Куцуруба та представник Міжнародної фундації виборчих систем Денис Ковриженко. Фахівці презентували концепцію системи проведення місцевих та парламентських виборів. Експерти наголосили, що проводити місцеві вибори за старою системою без суттєвих змін недоцільно, адже в Україні зараз діє паралельно дві виборчі системи – це мажоритарна і пропорційна з закритими списками. За словами Ольги Куцуруби, нова реформа з відкритими списками допоможе усунути багато недоліків діючої виборчої системи.
То що дозволить, яких, власне, загроз дозволить уникнути ці відкриті списки, зокрема, це є десь рівномірне представництво, уникнення втрати виборчих голосів і відповідність парламенту тому рівню представництва, який насправді має політична, політична партія.
В основі пропонованої експертами пропорційної виборчої системи з відкритими списками це можливість голосування як за партію, так і за конкретного кандидата в її списку. Якщо відповідні зміни будуть прийняті, у бюлетені виборець зазначатиме порядковий номер партії і за бажанням порядковий номер певного кандидата цієї партії. При цьому відсутність номеру кандидата свідчитиме про підтримку запропонованого партією порядку кандидата в списку. Якщо ж не вказати номер партії, бюлетень вважатиметься недійсним. Що стосується виборів до сільських, селищних, районних, міських рад, то експерти пропонують проводити їх за мажоритарною системою в багатомандатних округах.
Ця система дозволяє е, зменшити втрату голосів, тому що, е, ну, скажімо так, п'ять тих кандидатів, які є найбільш популярними, вони мають, е, вони і будуть обрані до відповідної місцевої ради. Якщо ж вибори проводити в одномандатних округах, то відповідно е, зростає кількість втрачених голосів. Тобто переможець може бути обраний десятьма відсотками виборців, і дев'яносто відсотків тих, хто голосували за інших кандидатів, вони фактично е, будуть втрачені. Оця от якраз мажоритарна багатомандатна система, вона дозволяє, ну, зменшити принаймні кількість втрачених голосів.
На думку експертів, процес реформування виборчого законодавства має базуватись на принципах відкритості, прозорості та інклюзивності з ключовою роллю парламенту і профільного комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, а також залученням експертного середовища до розробки відповідних законодавчих змін. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.